Він востаннє повернувся до рідного дому на своєму подвір'ї, поруч з дітьми. На жаль, в домовині. На Волині знову трагічна звістка. У Ківерцях скорбота, сльози і біль. Тут, у рідному місті, провели в останню дорогу загиблого героя Віктора Галабурду.
І прийми його до блаженного життя суботу чоловіколюбче.
Ну, дуже хороший хлопчик, залишилось в нього двоє діток, двоє дівчаток. Він дружив з моїм сином, мій син теж військовий, зараз теж воює. Ну, хороша дитина була, хай земля буде пухом. Дуже хороший він батько, і дітки такі хороші в нього, двоє дівчаток. Дружина Яночка теж хороша. Ну, хороша сім'я була. Я дружила з його мамою. Ми сусіди були з татом, його батьки помирали, на жаль. Тато вмер і мама вмерла, він остався сам. Ні брата, ні сестри він не мав, на жаль. Ну, він кінчив, я знаю, що він інститут кінчив, потім він щось по заробітках трохи їздив, а потім пішов воювати, як почалася то війна, пішов воювати.
Віктора мобілізували до лав ЗСУ у червні минулого року стрільцем штурмової роти. На превеликий жаль, у листопаді він загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Лише тепер рідні та земляки змогли проститися з воїном.
І тяжко говорити, бо це мій рідний племінник, якого я гляділа маленьким, носила на руках. Він був дуже доброю дитиною, людиною. І то, що ми втратили його, це дуже велика втрата для нас всіх. Він був дуже смикалистий, хороший хлопець, який мав дуже багато талантів. І для людей, для своєї сім'ї він ще міг дуже багато чого зробити доброго.
Нашому герою навіки 33 роки. Він навчався у другій міській школі, згодом у Львівському державному університеті.
У нього була вища освіта. Він дуже гарно знав іноземні мови. Комп'ютерщик був хороший, багато мав талантів. Ремонтував машини, ну, до чого він не брався, в нього були золоті руки. У мене дві дочки, а він мій рідний племінник, розумієте, то він для нас був як зірочка, він такий був гарний, як дівчинка, голубоокий, дівчата мої чорняві кароокі, він такий був милий, що всі завжди на нього заглядалися, він був молодший від моїх дівчат. Ми, діти росли разом. Він якийсь час ріс біля бабусі, біля дідуся у Львові. Його мобілізували, і він пішов. І він пішов, розумієте, якось так, що він хотів йти служити. Він хотів бути захисником. Ми його відговорили, переживали, знаєте, як рідні бояться за своїх рідних. І крім того, що в нього дітки. Ну, він сказав, ні, я піду.
Шкода, що вже ми його більше не побачимо. Позитивний, веселий. Ну, я не пам'ятаю, що він колись був похмурий чи без настрою. Він багато чим займався, він багато що вмів робити. Тут на чомусь одному зосередитись дуже важко, бо він вмів і з автомобілями працювати, і в будівництві, і І з зварювальними апаратами. Ну,
Віктора востаннє провели вулицями рідних Ківерців.
Ну, він був дуже чудовим батьком для своїх донечок. Одне, що хочу сказати.
В чому це проявлялося?
Ну, в турботі, звісно. Ну, як Яна розказувала, то ну, це просто не передати словами. Ну, от як він, що він відчував так само до донечок. Ну, щира був відкрита людина.
Ківерчани кажуть, стають на коліна, бо то спільний біль.
У мене, наприклад, чоловік колишній теж загинув, теперішній служить, так що ми живемо поряд з тим всім. І я рахую, що в такий час всі люди мають бути згуртовані між собою, одне одного підтримувати.
Поховали загиблого героя на Алеї Слави на міському кладовищі. Вічна честь і шана. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.